Дикий вечір гумору відбувся у Коломиї, присвячений концерт Міжнародному дню сміху. Уже традиційно святкову шоу-програму у писанковому місті організовує комедійний гурт «Дикі гуцули». Чим цього разу КВНщики дивували глядачів, знають наші журналісти.
Близько двох годин коломийські гумористи розважали глядачів. Головними на такому святі радості та сміху були дикі гуцули. Вони вже не вперше організовують у Коломиї розважально-комедійне шоу. І кожного разу захід збирає повен зал у місцевому народному домі.
Це шоу спеціально до Дня сміху, але вийшло, що після першого квітня, ну то нічого страшного, то, то просто роботи дуже багато. Ну, будемо дивувати коломиян не тільки своїми жартами і всякими історіями цікавими, а будемо дивувати їх подарунками цікавими ще.
Цього разу ми попрацювали з відео, цього разу ми попрацювали з відео, озвучку будемо давати. Ну і, звичайно, підсилили свій склад і зробили різноманітні трохи е, наше шоу. Звичайно, раніше було теж весело, але два обличчя, дві години на сцені – це трошечки занадто. І чим більше облич, тим веселіше.
Дебютним концерт на великій сцені був для третього учасника комедійного гурту Віктора Крив'юка. До диких гуцулів хлопець долучився буквально кілька місяців тому. Тепер уже є повноцінним учасником колективу.
Я від маленького співаю, танцюю, щось граю туди-сюди, це все. Я співаю в хорі медичних працівників Коломиї, та мені це для мене ж не так страшно, але як нема хвилювань, фу, трясе.
Цікаві та дотепні мініатюри колишні КВНщики беруть життя. Цього разу смішити глядачів їм допомагали друзі з театру та молода, але вже успішна коломийська команда ка ве ен «Західний гай».
Сьогодні ми виступаємо тут на запрошення наших друзів. Нас запросили ну, виступити одним блоком мініатюр, і, звичайно, ми покажемо декілька своїх нових сценок і вже деяких відомих також. От цим і будемо дивувати.
Святковий комедійний концерт до Дня сміху у Коломиї проходить традиційно. Так само уже доброю традицією для диких гуцулів стали щотижневі виступи у місцевому паті-барі. На майбутнє у гумористів є також багато планів, адже кожне їхнє шоу – це щось нове, неординарне і, звичайно, надзвичайно веселе. Та найголовніше – це постійні імпровізації з глядачами.
Уявіть собі, у одного з учасників розстрілу день народження.
Ой, не встиг, Роман, з днем народження тебе!